Заколядувати. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити. Вашу хату, господарю, хочем звеселити. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Вставайте, будіться, спішіть, що є сили, бо діва пречиста Месію зродила.
У цей різдвяний час Білопільський ліцей вітає вас. Люди у ліцеї свою справу знають, з вертепом Різдво Христове величають. Тому за давнім батьківським звичаєм заколядує, щастя побажає. Прийміть бажання наші молодечі на вечір той святий, на добрий вечір. З Різдвом святим дозвольте вас, дітей, батьків і всю родину, поздоровити в добрий час. Христос ся рождає!
Славімо Його! Вифлеємі десь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє, і веселу цю новину звіщає. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі.
Скільки будемо ходити, по каміннях ноги бити. Темна нічка наступила, шлях розгледіти не сила.
Треба трохи нам присісти, сухаря сухого з'їсти. Ну а щоб не задрімати, та заграй нам, старший брате.
Сумний святий вечір, двадцять третім По всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, сіли до вечері, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? А наш батько діти неньку захищає, десь на сході України святий вечір споминає, десь на сході України святий вечір
Блядь, буде сложно. Окей, тримай.
Натомились ми за день, хочу радісних пісень, а ти, брате, сумну граєш, мені серце розриваєш.
Де ж та радість загубилась? В світі все перемінилось, і сирени скрізь лунають, людям спокою немає.
Ой, дивіться, що за дивне світло сяє.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народився від Діви Марії. Тож радійте, сини України, прославляйте малятко Христа.
Україна найстражденніша держава. Цей народ побачить світло. Українську державу на весь світ Господь прославить.
Скажіть, хто чого бажає, хай Христос про те є знає.
Я прошу, Господній сину, воскреси нам Україну.
Хай у нас розквітне знову влада духу, рідна мова.
А я прошу, Месіє, в тебе для перемоги сили й духу.
Так, це правда. А ще хай наші друзі із заходу зброю підкинуть.
Хай нам, браття, пощастить, хай нас небо захистить, а ми йдемо у бій, бо це наш край, наша земля.
Найпрекраснішому роду, українському народу, стражденному в цьому краю, миру й перемоги я бажаю.
Хай живе під кожним дахом вісник щастя, біла птаха.
Доволі нам руїни й незгоди, бо той брат не дав свободи ще нікому під синьо-жовтим прапором свободи, бо Україна понад все.
Серце сповнює повінця, щира мова українця, я шляхи Господні знаю, Україні бути раю.
Ха-ха-ха, дурні є ті слова, немає Бога, тільки зваба. О, кого я бачу? Знову, друзі, у нас перетнулися шляхи, широкий світ. А я все бачу. Ви воюєте, борці за правду і свободу.
Гей, вже до бою, брате, за волю, час же вставати до бою, вже час, вже ревуть гармати, схаменися, кате, віддай, віддай Україну назад.
Чого шукаєш? Чом бунтуєш? Хоч ріж, ніяк того не втну.
Ось тобі, нечисто сило, ми тебе тут не просили.
Зникни геть із світу цього, тут не буде більше злого.
Хай в нашій єдності вороги не каються, а ми дружно скажемо: Христос рождається!
Добро красу сліпому не побачить, як правду молитов глухому не почуть.
Та перестань. Я знаю, що то значить. Краса, добро, усе це каламуть. Бо лиш тоді життя чогось вартує, коли ти не бідуєш, а пануєш. Хіба не так? Чого ж бо ти мовчиш? Що дасть добро? Яка від нього рада? Кому? За скільки ти його продаш? У світі золото, єдиний Бог і влада. Йому вклоняються і бідний, і богач.
Твій Бог сьогоднішній, бо завтра в тлін зітреться. Безсмертна є лиш велич людської душі.
Пусте, побачим, хто з нас посміється.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Мир вам!
Добрий день, everybody!
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін залишили палати.
І царя раді вітати, і з дарами оцими для своєї дитини.
На мене Вкраїно цей промінь упав, як друг мій британський борець, мені невіру прогнав.
Так, після усіх сирен і тривог приїхав я, правду, віру та надію привіз з Богом на Вкраїну. Тільки перед Христом великим щит я можу опустити. Решту поламаю зуби, хто їх точить на три зуби.
На мене Вкраїно цей промінь упав, як друг мій із світлом народ об'єднав. Це Анджей Дуда, король польський, знаний в світі християнський.
Єстим Анджей, польський круль, відіграв в історії значенну роль, бо беріг для світу дружбу й честь. Чесним серед рівних не дарма я звуся. Лиш перед Христом великим стяг мій може похилитись. Станьмо ревності сміливо, під знаменно жовто-синє.
На мене Вкраїно цей промінь упав, як друг мій стражденний народ підіймав. Богом дане мені Джо, гроза рашистів, повів всіх їх на дно.
Хе-хе. Я гетьман Джо, американець. Україну Москві не віддам. Стояв і стоятиму супроти зла, супроти юд, що продали Христа. Лиш перед Христом великим можу голову схилити. Гей, громадо, будь єдина, ще не вмерла Україна.
Вставайте, вставайте, браття мої милі, погляньте на небо, вже зоря зійшла. Ясним промінням б'є в нашу родину, хвилини не гайте, спішіте туда. Ясним промінням б'є в нашу родину, хвилини не гайте, спішіте туда. Дитя народилось у яслах на сіні, цар правди на землю зійшов із небес. Спасати народи з гріхів, визволяти, на волю пускати люд праведний весь. Спасати народи з гріхів, визволяти, на волю пускати люд праведний весь.
Guten Morgen, guten Tag. Я по світу йду отак і спиняюся лиш там, де купую і де продам. Жид сучасний і двіжовий, коли Мойся гоноровий. Хто пускає жида в хату, світла вже не буде мати. Ай вай вай вай, скільки люду. Будуть торги, много цуду. Ну і що, які новини? Хто тут народився нині? Біржі впали, ціни стоять, по дешевки дрони здать?
Ми не міняємо і не торгуємо. Ми за Україну свою воюємо. І тебе, хитрющий жиде, тут не потребуємо.
Слухай, брате, повертайся, ти навіть не оглядайся.
Не кричи, тобі чого? Я ж не винен вам нічого. Саго, come back. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Мойша, ти що, плачеш? Я собі курточку на Пасху вибираю, сто баксів кидаю.
Ні.
Даси грошеня?
Ні.
Ні?
Ні.
Царе, ти диви, бо того привладне панство каже, що народився якийсь божий син. Ну я ж не лох, вже всюди маю бути вчасно. Давай вилазь з інстаграму, забий на масло в твіттері. Читай, що пишуть про прихід Божого сина.
Божого сина, кажеш, зараз загуглю. Та ні, поки не бачу. Бачу, що якийсь там Путін, це вообще хто, має склеїти ласти цієї весни.
Сафо, та читай про Божого сина, а не про Путіна, чорта лисого.
Хто нечисту силу згадував? Ось я тут, дорогесенькі, власною персоною. Ну що, як розклади? У мене цього року такий потужний прихід, пекло аж тріщить. Для вас, коханята, місце завжди знайдеться. У бік розряду підете просто на сковородочку. У суміші такий центр, бажайте all inclusive.
Сафо, та нащо ти того пей закликала?
Ну, а що я, що я? А я йду така уся, в Дольче Габбана, я йду така уся, на серці рана.
Ми тут зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ рятувати.
Маша, люди подуріли, уже не сміються і не регочуть, а спасіння Бога просять.
Ох, даремно вам чекати. Прийде Ірод, всіх за грати. Нациків і демократів, всім покаже він дорогу, бо так угодно Богу.
О ні, того вже не буде. Я танки гриз, як барбарис.
Не такі сьогодні люди, щоб з тобою діло мати і про Бога забувати.
Що за пусті балачки? Не смішіть мою качку.
Ей, провадьте жидів з хати. Ми не хочемо з ними діло мати.
Що? Що? Жида з хати виганяти? Мене за двері виставляти? Ну-ну-ну.
Ми вам також свого покажемо і про вас у царя Іроду розкажемо. Цар Ірод з воїнами йдуть, хай до землі усі впадуть.
Всім в ряд струнко повставати, Ірод цар іде до хати.
Що за шум?
Царю Іроде, у нас біда, там дитина і звізда, мій преславний господарю. Кажуть, що родився цар, щоб Ісуса привітав.
Який ще цар? Що вони плетуть?
Так, так, так. Влада на землі й на небі, зірка засіяла проти тебе. Стій, тебе не кликали попереду царя. В нього невідкладні справи по збереженню держави.
О, царю мій прекрасний, спішила напрасно. Зараз тобі поворожу і зразу вістку доложу. А ти мені за цієї вісті даси долярів двісті.
Диви, яка бистра, красавиця нечиста. Долярів двісті? Ти що, хотіла в полон?
Не сердись на мене, царю, я всю правду прогутарю. І про нациків, і про джавеліни, і про НАТО. В інстаграм своїм заложу проектів ес те. Покажу, звідки звізда.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями. Не так ли?
О мой цару, добрый вечер, привітаю. Тут до цябе яшчэ тры госці разрашэння ўвайці просяць. Выходзіць заўтра ўранку пакланіцца самазванцу.
Hello! Ми, царі усього світу, у цей край приходим нині поклонитись тій дитині, що родилась на світ нині.
Так, як зірка засіяла, я кинув все, і ось я тут.
Сьогодні ангел мені сповістив, що Христос се народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Ну що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, царю вклоніться, на трон мій замах, українцям помагають. Ну-ну-ну, треба щось робити, карати всіх малих, всіх хлопців до двох літ згубити, ракети, гради, все, що є, в Україну запустити.
Твій наказ святий для нас, і ми виконаємо враз.
І мале дитя в яскині мусите знайти вже нині, або інакше всім вам смерть.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов до начала операции не был нанесен превентивный удар по позициям, четыре позиции, сейчас покажу, карту принес, они бы атаковали наши войска России и Беларуси, которые находились на учениях. Поэтому не мы начали эту войну. Я фломастер жирный взял, стрелочки нарисовал, нанести там, где мы сможем, утверждающий удар.
Слушать всем, вот мой указ. Э, Шойгу отдаю приказ начать спецоперацию, деукраинизацию.
Україна мирно спить, а на неї вже летить смерть від Ірода царя.
Орки в Україну пруть і гвалтують, і крадуть. Вже радіє москальня.
Киев мы возьмем за три дня. Кто боролся с нациками, будет нас встречать с цветами.
Вилами та патиками б'ють незламні українці хтивих путінських ординців.
Всю державу обстріляли, і невже вам досі мало? Вимітайтеся з країни, більше не чіпайте України.
Буде тобі, враже, так як відьма скаже. Тільки зробиш, враже, крок по Україні, стільки твого роду ляже в домовині. Буде тобі, враже, так як мати скаже. Буде тобі, враже, як дружина скаже. Буде тобі, враже, як дитина скаже. Буде тобі, враже, як Залужний скаже.
І так нещадно б'ють русню, П П О та З С У.
Наближають перемогу З С У. То наші боги. Пре русня, а наші б'ють. В полі добривом кладуть.
Нова радість стала, яка не бувала. Вся Європа Україні допомогу дала.
Шо, царьок, скучав за мною? Нині я прийшла з косою. Кажуть, нацики Дніпра мають всякого добра. За оцю твою провину віддають мобіків половину.
Тепер комусь не жити.
Та життя рашиста не подарю за тисяч двісті. Від мене не відкупишся ти златом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ей, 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 я прошу зачекати. Щось я маю Іроду сказати. От, недорого продам, їй Богу, цілі капці на дорогу.
Да как ты смеешь? У меня ядерная ракета.
От на ній ти й полетиш прямо до себе туди в пекло.
Іроде, твоя сваволія меж не знає, не в силі серце не сприймає твою жорстокість. Твій меч дітей не скривдить? Ні, бо ти горітимеш в вогні. В смолі кипітимеш проклятий і більш не будеш панувати.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, з тою ядеркою там буде тепло. Будеш ти смолу возити, смолу їсти, смолу пити, а попавши в мої руки, ти зазнаєш важкі муки.
Что-то затянулася гэтая спе- спецоперация. А як же я? Ну ладно, пойду.
Спасите! Помогите!
Поборено зло. Лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода і любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, що Ірод ніколи не зміг повернути. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу вовіки Йому заспіваймо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, Діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився.
Бог мету нам стелить світу, вічність дав нам за основу, щоб любов між нами квітла і зневіра в світі зникла.
Тому ми йдемо в бій за Україну, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, бо хто борець, той здобуває світ.
Україно, моє нене, всі ми служимо для тебе.
Бог почув твої молитви, і весь світ враз крикне.
Віримо, що й в цьому домі громадяни є свідомі, які знають, мужність, рада і світлий розум усі біди переможуть, поєднають землю й небо, те, що усім людям треба.
Не ступаймо й до порогу жоден крок без Христа Бога. В день, коли Христос родився і на землю Бог явився, Його щиро прославляймо і про єдність пам'ятаймо.
Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила, та наш нарід не здолати, проживем війну і грати. Були у нас Сибір, майдани, йде у нас страшна війна, та наш рід не перестане, доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді відкриті двері, доти у теплі й любові в наших дітях наша мова.
Поможи нам, Боже, все лихе забути, нову радість, нове щастя, перемогу та свободу в Україну повернути.
Царство Христове, ангел прилетів, і велику радість людям возвістив. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі біднім народився Христос. Скоріш поспішайте, младенця вітайте, новонарожденого. Скоріш поспішайте, младенця вітайте, новонарожденого.
Тож нехай у самій домі буде ласки, миру повні. Бог вам завжди допоможе. Віру в диво. Дай вам Боже!
Хай дасть Бог тепла родині, миру й злагоді в країні, і відверне зло вороже, щастя й долі.
Дай вам Бог добра й достатку, хай усе буде в порядку. Вірте в щире і хороше, повні клуні. Дай вам Боже!
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Наш Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.